Well, why don't you just join our country? You become 51, become the 51st state.
На фоні останніх заяв Дональда Трампа та його дій, наприклад, мита і тарифи щодо як ворогів, так і союзників, все гучніше звучать фрази про вступ Канади до ЄС, так як США піддають сумніву суверенітет і незалежність Канади. Адже неодноразово заявляючи, що Канада мала би стати 51-м штатом. Звичайно, що прем'єр-міністр Канади відповів, що це неможливо, що Канада в жодному разі не продається. І, звичайно, що ця країна у відповідь на 50% американські мита починає шукати собі нових союзників. Здавалось би, що ключові нинішні союзники Канади, Великобританія, яка вже не є членом ЄС, і сам ЄвропейськийСоюз, знаходяться достатньо далеко. Але це не так. Якщо подивитися зі сторони Арктики, то вони поєднані достатньо близько. Аналогічно і сказала глава дипломатії, європейської дипломатії Кая Каллас, яка припустила, що Канада могла б потенційно стати членом ЄС, адже вони межують з членом Європейського Союзу Данії на невеликому острові в Арктиці. Цитую: «Ви знаєте, мені вже ставили питання про те, що Канада хоче вступити до ЄС, ми раді всім друзям, але є невелика перешкода. Вони географічно не в Європі, і канадці мали на це відповідь – Арктика, вони межують з нами по Арктиці, тож хто знає», заявила вона. Отож, задамось питанням, а що ж буде, якщо ж Канада вступить в ЄС? В першу чергу мусимо сказати, що сам прем'єр-міністр Канади заявляв, що Канада є найбільш європейською країною, яка не знаходиться в Європі. І він сам заявляв, що це не стільки про культуру, звичаї, про національність чи про європейських мігрантів, скільки про закони і правові порядки. Звичайно, вони мають різні угоди про торгівлю, і недавно була підписана угода про військову співпрацю. Отож, саме щодо законів і щодо копенгагенських критерій, Канада відповідає цьому навіть більше, ніж деякі кандидати на вступ до Європейського Союзу, такі як Молдова, Україна, Північна Македонія та інші.
Звичайно, що ключовою проблемою вступу є те, що Канада не європейська країна, оскільки саме стаття 49 Лісабонської угоди 1996 року забороняє неєвропейським країнам вступати до цього союзу. Проте прихильники вступу Канади до ЄС, яких в самій Канаді за недавнім опитуванням є 44%, до того моменту опитування в Канаді не проводились, проте недавно провели в квітні опитування і 44% канадців висловились за. Саме ті, хто за, вони висловлюються, що, наприклад, Кіпр, який навіть повністю не контролює свою територію і знаходиться географічно в Азії, є членом Європейського Союзу, а також багато європейських країн, наприклад, Франція, мають заморські території не в Європі. Тож, якщо Канада вступить в ЄС, то вона може запропонувати Європейському Союзові свою величезну кількість ресурсів, паливних, мінеральних, родовища газу та подекуди навіть нафти. А ЄвропейськийСоюз може запропонувати величезний ринок споживачів, ринок збуту, адже дуже велике населення в Європейському Союзу, в той же час як ресурси в них не мінеральні і корисні копалини в них невеликі, а в Канади небагато населення, проте більше ресурсів. Звичайно, це буде розширення європейських геополітичних позицій і, можливо, це буде посилом для інших неєвропейських країн до приєднання до цього економічного блоку. Адже якщо вже будуть два винятки, то більше країн захоче приєднатися. Звичайно, що збільшиться як населення, так і економіка. Найбільше від цього буде добре економіці Канади, адже зазвичай більшість країн, які вступали в ЄС, отримували гранти і різні фінансування і дотації від Європейського Союзу, хоча, зважаючи на багатство Канади, швидше за все Канада буде гроші в ЄвропейськийСоюз давати, а не отримувати, як це роблять, наприклад, бідніші країни, як Румунія та Болгарія. До того ж, Румунія та Болгарія служать також невеликою перешкодою до вступу Канади до ЄС, адже поки що вони не є членами Шенгенської зони, що означає провізовий режим з Європейським Союзом, з Канадою. Тож, якщо Канада приєднається до Європейського Союзу, то звичайно, що прийняття рішень в цьому блоці буде важчим, адже на одного члена більше, а зазвичай більшість рішень в Європейському Союзі приймаються лише в тому випадку, якщо абсолютно всі члени без винятку погоджуються. Саме тому це відбувається і так важко з Угорщиною та Словаччиною, які постійно блокують рішення підтримки для України. І, звичайно, для України приєднання Канади до Європейського Союзу буде кращим, адже ЄвропейськийСоюз і Канада зможуть координувати свої сили разом в підтримці України, а Канада ніколи не була антиукраїнською в своїй позиції, зважаючи на те, що Канада є. Проте, якщо прийти до висновку, то все-таки цей план доведеться відкласти, адже Канада не має жодних намірів на вступ до ЄС, як заявив її прем'єр-міністр <clears throat> Марк Карні. Коротка відповідь – ні, це не входить в вступ до наших намірів, ми йдемо таким шляхом, сказав прем'єр. Саме він заявив, що Канада є найбільш європейською країною в неєвропейській частині світу. Проте саме він сказав, що вступу до Європейського Союзу не буде. Так само міністр фінансів Канади буквально недавно виключив можливість приєднання країни до ЄС, заявивши, що ми ще не готові до цього. Ми дуже близькі, наголосив Франсуа Філіп Шампань. І ймовірно, ми є країною за межами Європи, яка має найтісніші зв'язки з Європейським Союзом. Проте він пояснив, що ми все ще не готові до цього, вступ до блоку не розглядається. Тому швидше за все може бути підписана така ж угода, яка була підписана між Європейським Союзом та Норвегією, або між Європейським Союзом та Швейцарією. Швидше така угода, Канада є, в принципі, спостерігачем, можна сказати, в цій угоді, так само, як і Україна, Туреччина, Єгипет та інші країни. Проте вона не є повноправним членом цієї угоди і швидше за все, можливо, підписання такої угоди відбудеться. Це буде угода про вільну торгівлю між Канадою та Європейським Союзом. І на цьому такий невеликий огляд потенційного вступу Канади до ЄС завершений. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.